Українці, всім вітання! АЗС Комплект. Включення. Сьогодні вам покажу бюджетну 12-вольтову фільтраційну дизельну станцію. Збираємо ми сьогодні для наших друзів військових. Це вже не перша колоночка, яку ми їм відправляємо. Хотіли внести якісь корективи до неї, але хлопці сказали, нічого не міняємо, все нас влаштовує, працює добре і нічого не втручаємося в ту конструкцію. Можна було б поставити щось більш потужніше, то типу повітряного охолодження, там трошки більший мотор, трошки більша швидкість. Ну, але там кожна копійка на рахунку, то треба виходити з того бюджету, який у нас є. І так, 12 вольт по характеристиках, на насосі там 60 літрів. По факту ми отримаємо літрів 40. Основне це система фільтрації, відвод води, груба очистка. Це той випадок, коли система фільтрації коштує дорожче, ніж сам насос. По системі, по нашій комплектації у нас буде шланги, два видачі метрі, два всмоктування. Шланги ставимо шістерки, це посилені. Ну, до прикладу, щоб ви мали для себе розуміння, що таке шланги, ну, якісні і стандартні. Це 1,5 мм, це 6 мм. Таке це стандартне. Якщо робимо якісно, то робимо з такими шлангами. Пістолет, автомат, змінні лопасті плюс пружини, крокодильчики на акумулятори. По картриджам заміна картриджів кожні 15 кубів приблизно. Заміна картриджів не потребує, тільки промивка. Промили, поставили назад і він працює. Навіщо тут стоїть цей картридж, фільтр? Це для того, щоб він очистив нашу систему, очистив все, що нам не потрібно. І тут цей фільтр, він працював вже тільки на тонку очистку і тільки на воду. Це у нас буде йти траса до пістолета, звідси буде йти траса на всмоктування. Також обов'язково, коли замовляєте, замовляйте зворотній клапан на систему всмоктування.
По роботі в такій системі, коли ви купляєте колоночку таку, не з самими потужними насосами, я не скажу, що це поганий насос, просто він, скажімо, буде працювати тут в межах своєї потужності вже. Не давайте перегріватись своєму насосу. Тобто завжди контролюйте. Прокачали 300-400 літрів. Контролюйте. Тобто насос вам звідти не скаже, що чоловіче, трошки збав оберти, бо я перегріваюсь. От. А він буде працювати, поки не згорить запобіжник, ну і так далі. Це вже буде проблема. Тобто завжди контролюємо. Так і по акумуляторах далі. Не ставте дуже там високого ампеража акумулятори, там 150-200 ампер. Таких акумуляторів також всього не потрібно ставити. Що бачу із клієнтів, перша проблема. Їм не вистачає цього двохметрового провода. Вони беруть якийсь проводочок від радіо, 25-30 метрів довжина, і насос починає втрачати потужність і качає там 20 літрів на хвилину. Якщо ви її збільшуєте, то збільшуйте, ну, хоча б на 2,5 квадрати, на 3 квадрати. Тобто не зменшуйте, а збільшуйте січення проводу. Якщо є можливість, поставте запобіжник або попросіть у наших менеджерів, поставлять. Тут поставити на плюсову запобіжник, на всякий випадок. І з нещодавнього розказую вам, як вийшло. Людинка працювала, на акумулятор замкнуло у неї два провода, моторчик згорів. Позвонила, все не працює, все згоріло, все згоріло. Розібрались, побачили, що сплавились провода повністю. Повністю сплавились провода, і кнопка знутрі просто виплавилась. Ну, тут вже зрозуміло, що якесь було неправильне використання. Потім людина подивилась по камерах, да, сплавило, ну, замкнуло провода, впало. І із-за цього вийшов з ладу насос. Якось отак от в двох словах про фільтраційну колоночку і які нюанси, моменти можуть бути в роботі.
Завжди колонка має мати гарну систему фільтрації. Якщо ви не берете фільтрацію, то насосик у вас працювати довго не буде. Тобто зауважте на цьому, коли будете обирати для себе колоночку. У нас більше 100 варіантів заправочок, які ми можемо зібрати. Великий склад, завжди все в наявності. Працюємо кожного дня, є сервіс, гарантія обслуговування. Консультація 7 днів на тиждень. Всім гарного дня. Дякую, що переглянули наше відео. Чекаємо на ваші дзвіночки і будемо співпрацювати. Слава Україні! Нехай наші колоночки допомагають боронити нашу країну. Ну, а ми будемо робити все від нас залежне. Слава Україні!